Вітаю всіх підписників нашого телеграм-магазину, а також наших партнерів. Хто ще не підписаний на нас, обов'язково підписуйтесь, силочка буде знизу, тому що ми є прямим постачальником гаджетів та аксесуарів до Apple девайсів і можна купити без націнки за дуже вигідною ціною або співпрацювати з нами. Сьогодні на відеоогляді хочу вам презентувати і особисто порекомендувати смарт-годинник Apple Watch Ultra 2 від відомого корейського виробника. Цей смарт-годинник є найкращим аналогом у світі, і вам не доведеться переплачувати 30 тисяч за оригінал, тому що ця версія, вона максимально подібна до оригіналу і має ті самі функції та можливості. Навіть серійний номер пробивається на сайті як оригінал, тому ніхто не відрізнить, ну, якщо ви самі не скажете, що це є репліка. Отже, почнемо з відеоогляду. Смарт-годинник постачається в оригінальній коробочці з логотипами, оттисками, все від оригіналу, тому не відрізнити. Всередині нас зустрічає комплектація зі смарт-годинника, зарядки, також ремінець обов'язково тут знаходиться, та інструкція користувача, мануал. Це коротка пам'ятка, яка дозволить вам зрозуміти, які кнопочки за що відповідають, які ремінці можна кріпити, як заряджати і все інше. В цій коробочці знаходиться смарт-годинник, і він йде в поєднанні з зарядним пристроєм. При включенні смарт-годинника обов'язково висвічується логотип Apple, тому що ця версія є максимально кращою в Україні, і навіть такі незначні деталі, як логотипи, вони є оригінальні. Тому ви можете розраховувати на якість і те, що ваш смарт-годинник не буде відрізнятися нічим від оригіналу. А ціна цього смарт-годинника, повірте, вас приємно здивує. Ось безпосередньо так виглядають смарт-часики Apple Watch Ultra 2. Вони мають значну вагу, тому враховуйте, що ця версія підійде більше на чоловічу руку. Також є зарядка-таблетка, оригінальна магнітна зарядка для живлення вашого смарт-годинника. До речі, заряду смарт-годинника вистачає на цілу добу безперервного користування. Смарт-годинник працює як з айфонами, так і з Android-пристроями. Як я вже й говорив, смарт-годинник виконаний в титан-корпусі і має значну вагу. Тому враховуйте, якщо ви купуєте для себе, ця версія підходить на чоловічу руку. На жіночу руку вони будуть виглядати дуже масивно, тому що діагональ OLED-екрану зіставляє 49 дюймів, що є дуже значним. Смарт-годинник має працююче крауд-колещатко Digital, яке працює в обидві сторони, а також можна натискати. Якщо ви натискаєте, спрацьовує меню. Я особисто підбирав смарт-годинник і обирали модель, яка працює на останньому чипі дуже швидко, без лагів. Тому меню спрацьовує, навіть якщо ви ледве доторкаєтесь до нього. Також із значних змін друга версія працює довше, працює швидше, а також додаткові функції в режимі спорт, А також більше меню та заставочок для заводських налаштувань. Якщо ви бажаєте встановити свої налаштування чи, можливо, заставочку, скачуєте додаток і в додатку вже все міняєте. Ззаді смарт-годинник виконаний в поєднанні кераміка скло, має болтики, також він водонепроникний. В ньому можна купатися, приймати душ, вони не бояться ні пилу, ні вологи. Працюють дуже швидко, можна телефонувати, можна приймати дзвінки. Також можна приймати будь-які повідомлення з Viber, Telegram, Instagram або інших месенджерів. Працюють дуже швидко. Якщо ви бажаєте купити без націнок магазинів, завітайте до нашого телеграму, підписуйтесь на нього. У нас перша ціна в Україні, гарантія на всю продукцію. Я особисто тестую всі смарт-годинники, всі новиночки, які в нас з'являються, тому ви можете розраховувати на ідеальну якість. Також ці смарт-годинники підійдуть і до Android-пристроїв. Тому, якщо ви давно бажали крутезний смарт-годинник, рекомендую особисто. Тим паче, що ця версія тільки починає з'являтися в Україні, а на ручки виглядають вони дуже привабливо і стильово. Переходьте до нашого телеграму, замовляйте, часики є в наявності, і при повній оплаті в подарунок додаємо ще один ремінець і безкоштовну доставочку. Всім гарного дня та мирного неба!